Пізнання Бога – це дуже важливо. В житті кожного християнина, який хоче йти за Богом, який хоче бути е, віруючою людиною, який хоче реально досягнути небес, Царства Божого, повинно бути пізнання Бога. Але для того, щоб було пізнання Бога, треба знати, як це пізнання Бога відбувається в житті християнина. Пізнання Бога відбувається саме через тих людей, яких Бог посилає в наше життя. Що це за люди? Я наведу декілька прикладів. Наприклад, єврейський народ. Він пізнавав Бога саме через Мойсея. Наступний приклад – це Єлисей. Він пізнавав Бога через свого наставника, через Ілію. Він пізнавав через Божого пророка Бога, розумієте? Тобто він ходив завжди поруч з ним, він завжди дивився і він пізнавав Бога. Так само, якщо взяти учні Ісуса Христа, апостоли, вони пізнавали Бога саме через Ісуса Христа. І так само учні апостолів, вони пізнавали Бога саме через апостолів, такі як Стефан, Філіп. Вони пізнавали через дванадцять апостолів. Тобто пізнання Бога, воно відбувається через слухання слова, яке передають нам Божі пророки, Божі люди, Богом обрані люди. Що ж це за люди? Як оприділити, хто є Божим пророком, а хто не є Божим пророком? Божі пророки, вони навертають людей до Бога. Вони роблять все, і вони говорять слово, яке може навернути людей до Бога. І так само Божі пророки – це ті люди, в житті яких є вже великий плід по тому, що вони вже навернули багатьох людей до Бога. Саме таким чином і оприділяються Божі люди, саме таким чином і оприділяються Божі пророки. Тому я бажаю вам, щоб і в вашому житті були Божі люди, Божі пророки, через яких ви так само зможете пізнавати Бога і досягнути небес, стати народженими згори людьми, віруючими в Ісуса Христа, живими християнами. Нехай вас береже Господь.